Мої вітання вам, діти! Як ви знаєте, зараз у нас в садку триває кольоровий тиждень. І сьогодні день синього кольору. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Привіт, друзі! Я крапелька маленька, а по кольору синенька. Подивися навкруги. Синій колір ти знайди. Це і море, це і річка, у косі синенька стрічка, і мій братик теж синенький. Так, це дощик веселенький. Краплинко, а ми тебе з дітками запрошуємо разом з нами поспівати. Давай разом з нами розбудемо дитячі голосочки і вивчимо розспівку «Крап-крап дощик». Отже, сідайте всі дітки так, щоб спинки були рівними, голівки тримайте прямо, руки покладіть на коліна. Готові? Співаймо!
Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап, у вікно, дощик, дощик, Кап, кап, вже води повен горщик.
А ось і дощик припустився. А тепер, Краплинко, ми тебе запрошуємо пограти з нами в музично-дидактичну гру «Веселий чи сумний дощик». Ну от, діти, наша сьогоднішня музична зустріч закінчилась. Дякую вам, що ми всі були разом. Бажаю вам, щоб ваше життя завжди сяяло тільки різнокольоровими барвами. І, як завжди кажу вам, до нових зустрічей! Бувайте здорові!